Чистим газогенератора. Отак відбувається процес чистки. Попіл. Це приблизно за 40 кілометрів. Пересіваємо. Топливо назад. Так, ще покажемо, на чому воно їде. Ну, можна і такі кидати, звісно. Можна і таке кидати. Ну, ідеальний варіант. Калібр ось. Це буде швидше просто машина їхати. Заглянемо сюди. Процес вироблення газу. Зверху у нас йде процес підсушки дров. Можна сказати, ми дійшли.